Бандеромобіль та РСЗВ на базі БМВ. Український бронеавтомобіль, за яким вже шикуються у черги країни НАТО. Феномен вітчизняних кулібінів – супербагі на базі вазівської класики. Про усе це і не тільки почуєте і побачите просто зараз, якщо залишитесь зі мною на цьому каналі. Поставте лайк під цим відео, напишіть у коментарях, чи заінтригувала, і поїхали. Якщо це тачанка візок із кулеметом у кавалерії часів громадянської війни, то це тачанка, точніше тачка, реалій війни 21 століття.
Доброго ранку, ми з Миколаєва.
Так, на цьому відео БМВ із кулеметом в багажнику. Нестандартним транспортним засобом поповнили автопарк патрульної поліції Миколаєва. Її керівник Віталій Даніла хвалився, що це подарунок від голови області Віталія Кіма.
Ось такий подаруночок. Беремо вже на озброєння.
Із кабріолета в бойовий спорткар БМВ шостої серії перетворює великокаліберний кулемет. Як виявилось, це трофейний «Утьос». Радянський 12-міліметровий великокаліберний кулемет призначений для боротьби з легкоброньованими цілями та ураженням повітряних цілей. Ну а у випадку з копами знадобиться і для погоні. На додачу, як мінімум, 272 конячки БМВ, що дозволяє розігнатися до першої сотні за 6,8 секунд. А максимальна швидкість становить 250 км на годину. Пригадаєте радянський фільм «Невловимі месники»? Хіба не та ж тачанка, але на сучасний лад? Що думаєте? Напишіть у коментарях. На озброєнні у миколаївських поліцейських є і ось такий трофейний російський бронеавтомобіль «Тигр».
Для патрульної поліції, для патрулювання міста і не тільки міста. От, з козаками, з озброєнням, все як потрібно. Ось набої.
А ось ще одна БМВ, тут вже легендарної сьомої серії у 38-му кузові з, дуже несподіваним тюнінгом, яка теж із цивільної перетворилась у військову машину. Але тут питання – це Беха на базі РСЗВ чи навпаки РСЗВ на базі Бехи? В багажнику встановлений град калібром 122 мм. Легковик на фронт взяв власник і водночас військовий ЗСУ через брак автомобілів. Каже, понад 2 тонни маси гарно витримують пуски, а от ходова не витримує понищених війною доріг.
Подібні конструкції вже давно працюють в ЗСУ. Однак найчастіше їх встановлювали на пікапи. На машини монтують міні-гради, турелі, зенітні кулемети. Використання подібного транспорту дозволяє швидко під'їхати до місця скупчення ворога чи польоту дрона та знешкодити їх. При цьому автомобілі різні. Наприклад, чеські волонтери надали українцям пікапи на базі Toyota Hilux та Land Rover. Такі зенітні тачки з ППО «Віктор» на борту захищають українські об'єкти від дронів «Камікадзе», БПЛА розвідників та авіації на малих висотах. Мобільний зенітний комплекс базується на шасі пікапа з кабіною екіпажу спереду та спареною зенітною кулеметною установкою калібру 14 мм у вантажному відсіку позаду. Використання такого шасі дає високий рівень мобільності на дорогах та й в умовах бездоріжжя. Для подібних цілей часто купують Mitsubishi L200 та Peugeot Landtrek. А нещодавно ряди наших захисників поповнили тягачі, виготовлені на базі Доджа та Форда. Їх використовують аеромобільні війська для перевезення літальних апаратів. Коли таких машин бракує, в хід іде болгарка. Кілька штрихів і колись коштовний Range Rover стає універсальним пікапом-тягачем.
Вони будуть працювати на лінії зіткнення, нищити ворога та допомагати нашим екіпажам, наших хлопців, які літають на гелікоптерах.
За даними Державної митної служби, лише за минулий рік для потреб організацій, які допомагають фронту, везли за кордону понад 60 тисяч автомобілів. Частина з них перетворилася на унікальні бойові машини.
Три самі найпопулярніші автівки серед військових – це, по першу чергу, Mitsubishi L200, це Toyota Hilux та Nissan Navara. Саме такі автомобілі частіше за все відправляють на фронт. Чому? Тому що вони дуже невибагливі, вони маневрені та швидкі, і в них може поміститися багато чого цікавого.
Швидкохідні, маневрені, полегшені, високої прохідності – це все про багі. Хоч офіційно такої техніки на озброєнні нема, але в лавах української армії вони стали справді популярними. Першими були розробники з Кривого Рогу. Команда з Віталієм Бризгаловим почала створювати такі мобільні авто, які б могли рухатися бездоріжжям та полями. А потім ініціатива розповзлася по різним областям України. Інші майстри теж почали адаптувати баги для військових потреб. І виходить дуже вдало.
Допомагають нашим військовим нищити окупантів і такі транспортні засоби. Дуже схожі на багі, але мають дещо інші технічні характеристики. За основу цього прототипу взяли розробку криворізьких конструкторів і створили свій експериментальний зразок.
Абсолютно різні підрозділи можуть використовувати. Це як і знищувати танки, як і прикривати танки, як вивезення поранених, підвіз БК для сил спеціальних операцій, розвідників. Вони абсолютно універсальні машини.
А ось ці баги створені на народній в Україні машині «Копійці». Від «Жигулі» взята основа з агрегатами, решту виготовляють самостійно з металопрокату.
Практично запчастини треба від ВАЗ-2101 до ВАЗ-2107 в цій категорії. То балки, мости, мотори, коробки передач, ходова практично вся там в них ідеш на багі, практично все. Все, що йде, крім кузова.
До речі, такі ж самі баги існують і на базі «Дев'ятки» та «Ниви». Вони значно швидші та прохідніші від класики, але й дорожчі, бо саме авто на старті коштує більше. А це броньовик, який створений за всіма стандартами НАТО. І навіть за деякими параметрами перевищує їх у рази. У Альянса, до речі, ще немає такого. Створили його, увага, українські студенти з КПІ. Це найбільш захищений в Україні бронеавтомобіль. Інгуар-3 витримує влучання бронебійних куль, уламків від снарядів та підрив на протитанковій міні. І за рівнем захисту значно перевищує уже існуючі броньовики, які є на озброєнні наших армійців – козаки та новатори.
Ми цю машину створили абсолютно з нуля. Ми використали українське шасі, яке нами розроблене, ми створили свою раму, деякі покупні елементи взяли від інших виробників і таким чином сконфігурували свій автомобіль.
Зараз машина проходить останні заводські випробування і скоро почне процедуру допуску в Міноборони. Уже в цьому році підприємство буде готовим для отримання першого серійного контракту. Розробники заявляють, що їм вдалося досягти рівня захисту, що за класифікацією НАТО витримує влучання 7-міліметрового бронебійного патрона і підрив на протитанковій міні. Такого рівня захисту не досяг поки що жоден серійний український бронеавтомобіль.
Ми зробили акцент на бронюванні, це третій станаг, це 7,62 бронебійний патрон і 8 кг підриву під колесом та під днищем.
Окрім виробництва в Україні, компанія молодих розробників сподівається розгорнути ліцензійну збірку машин і за кордоном, і там же пройти випробування за стандартами НАТО.
Зацікавленість до цього уже проявляють два великих західних виробника.
Виготовлення машини зайняло орієнтовно 3 місяці. І зараз у нас якраз ось ці крайні місяці – це процес внутрішніх заводських випробувань.
І головне тут, думаю, те, що розробкою займаються молоді хлопці, нова плеяда українських інженерів, які горять своєю справою і показують крутий результат. А значить, про їх успіхи та досягнення інших майстрів з України ми ще багато почуємо.
Ми плануємо розвивати саме українську інженерію, українську промисловість і відроджувати той потенціал, який колись був в нашій країні.
Напишіть у коментарях під цим відео, яка розробка сподобалась найбільше та про що б ви хотіли дізнатися у наступних відео. Побачимось!